Цього тижня в газеті «Христинівська сорока» читайте про таке. Міфи про службу в армії. Ексклюзивну розповідь юнака, який нещодавно повернувся до цивільного життя, читайте на першій сторінці. Правда про насильство в сім'ї. Як дізнатися, чи зазнаєте ви насильства в сім'ї? Що робити і чого не слід робити? Куди потрібно звертатися? На другій сторінці газети «Христинівська сорока». Минулого тижня тринадцятьом багатодітним матерям нашого району було присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Серед нагороджених були і три жительки нашого міста. Детальніше на третій сторінці. У кожної людини з обмеженими можливостями своя нелегка доля. Але вони не падають духом, намагаються жити повноцінним життям. третього грудня відзначали Міжнародний день інвалідів. Як це було? Читайте на третій сторінці газети «Христинівська сорока». Дев'ять вчителів з різних шкіл району боролися за звання найкращого. Кого ж визнали учителем року дві тисячі дванадцять? Читайте лише в газеті «Христинівська сорока». З першого січня дві тисячі дванадцятого року набуває чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності суб'єктів малого підприємництва. Роз'яснення новацій у Податковому кодексі від Державної податкової інспекції у Христинівському районі читайте на третій сторінці газети «Христинівська сорока». Нещодавно в Уманському державному педагогічному університеті вдруге відбувся відкритий чемпіонат з народного жиму, на якому призові місця здобули христинівські богатирі. Про це читайте на четвертій сторінці. У Розсішках сталася пожежа господарчої споруди, а в Христинівці горів будинок. Про ці та про інші події читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Газету «Христинівська сорока» можна придбати в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на залізничному вокзалі та на продуктовому ринку. Також, передплативши газету «Христинівська сорока» на дві тисячі дванадцятий рік, ви не лише щотижня будете знаходити в своїй поштовій скринці цікаві новини, а й зможете безкоштовно розмістити на сторінках газети одне приватне оголошення та одне привітання, а також отримати можливість виграти чудові призи. А якщо зумієте загітувати ще й своїх друзів та знайомих, маєте шанс виграти гроші. Для цього надішліть до редакції копії передплатних абонементів свого та всіх, кого ви загітували. Призи найактивнішим. Передплату можна оформити в будь-якому відділенні поштового зв'язку району. Поспішайте!